У Ковелі відкрита вакансія на посаду викладача закладу професійної освіти. Заробітна плата понад п'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснювати теоретичну і практичну підготовку учнів предмету фізика, забезпечувати умови для засвоєння учнями освітньої програми. Також потрібно буде використовувати ефективні форми, методики і засоби навчання, нові педагогічні технології. Викладачу потрібно буде формувати в учнів уміння, навички та готувати їх до застосування отриманих знань у практичній діяльності. В Облапи Дубівської сільської громади потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – перевезення кукурудзи з поля на тік грузовим автомобілем МАЗ, подача автомобіля під навантаження і розвантаження вантажів. Також потрібно буде контролювати правильність навантаження, розміщення і закріплення вантажу. У Нововолинську відкрита вакансія диспетчера. Заробітна плата майже тринадцять тисяч гривень. Серед завдань – забезпечувати надійне та безперебійне електропостачання користувачів філії, відповідати за злагоджену роботу оперативного персоналу під час виконання робіт на обладнанні та в мережі філії. У Струмівку Луцького району на роботу шукають електрозварника ручного зварювання. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Обов'язками будуть електрозварювальні роботи на будівництві. У Вишнів, що на Ковельщині, на роботу потрібен касир-операціоніст. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Серед завдань – здійснення операцій, пов'язаних із прийманням та видачею товару, а також ведення внутрішнього обліку і подача звітності. У Тойкут, що на Ковельщині, на роботу потрібен оператор автоматичних та напівавтоматичних ліній верстатів та установок. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Завданнями будуть ведення процесу оброблення деревини з пульта керування, забезпечувати безперебійну роботу автоматичної лінії, налагоджувати устаткування і механізми в процесі роботи. У Ковелі на роботу шукають офіціанта. Заробітна плата – одинадцять тисяч гривень. Обов'язком буде обслуговування відвідувачів у закладі громадського харчування. У Луцьк потрібна людина на посаду завідувача складу. Заробітна плата – чотирнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснення комплектації накладних на відвантаження, розвантаження, прийом, відбір та розкладання товарів, інвентаризація складських залишків, контроль ведення обліку наявних на складі матеріальних цінностей, підтримка порядку та робота в один ес бухгалтерії. Кандидату на роботу необхідні такі особистісні якості, як чесність та порядність, а також потрібне посвідчення водія категорії Б. У Нововолинську відкрита вакансія на посаду начальника цеху. Заробітна плата – вісімнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – організація та управління виробництвом інструменту і технологічного оснащення на обладнанні з числовим програмним управлінням.
У Доросині Луцького району на роботу потрібен лікар загальної практики. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань – здійснювати динамічне спостереження за станом здоров'я пацієнтів з проведенням необхідного обстеження і оздоровлення за індивідуальним планом. Також потрібно буде застосовувати сучасні методи діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів і надавати невідкладну медичну допомогу на догоспітальному етапі. Також у Луцьк на роботу шукають швею. Заробітна плата – дванадцять тисяч гривень. Обов'язками будуть пошиття українських сорочок, блуз, плать та робочого одягу на швейних машинах «Типікал», «Бразер» та «Самстар».